Алло.
З нами на зв'язку Степан Берко, правник, адвокаційний менеджер фундації DEJURE. Вітаємо вас, пане Степане.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Хочемо з вами поговорити про реформу правосуддя, яка в нас вже триває ще з дві тисячі чотирнадцятого року, але вона дуже важлива з точки зору того, що її необхідно провести для того, щоб інтегруватися нарешті до Європейського Союзу. І, власне, хочемо з вами поговорити про перешкоди, які наразі виникають на шляху цієї реформи. Тож ви, як експерт, можете нам розповісти детальніше, на якому зараз етапі ця реформа.
Дякую за запитання. Ну, перш за все скажу, що реформа перебуває в самому епіцентрі. Тобто зараз відбуваються дуже важливі події з формування двох органів суддівського врядування Вищої ради правосуддя, Вищої кваліфікаційної комісії. Це ті органи, які відповідальні за те, кого призначають суддями і кого і як суддів недоброчесних, які порушують закон, можуть звільнити. Зараз в цій, в цій частині реформи є позитивні зрушення, адже конкурсні комісії, до яких залучали міжнародних експертів, вони свою роботу проводять і очікуємо, що десь протягом е, наступних е, трьох-шести місяців будемо мати сформовані повноважні ці органи. Але друга частина судової реформи, яка теж є складовою е, того списку вимог Європейського Союзу, який висунули для України для збереження статусу члена ЄС, це реформа Конституційного суду. І, власне, тут маємо такі, я би сказав, трохи невтішні тенденції. Україна зобов'язалася ухвалити закон, який би запровадив нову конкурсну процедуру добору суддів Конституційного суду. Законопроект, який є, він був ухвалений в парламенті в першому читанні. Ми чекали довго висновку Венеційської комісії стосовно того, як вона радить нам його доопрацювати. І що сталося, ну, буквально кілька тижнів тому, це те, що Венеційська комісія винесла свій висновок. І, на жаль, вона чомусь, з невідомих причин, в експертному середовищі досі, е, можна сказати, не розуміють таких мотивів, чому Венеційська комісія ухвалила такий висновок. Венеційська комісія фактично відійшла від тих попередніх рекомендацій, які вона давала. А нагадаю, що раніше рекомендації полягали в тому, що маємо кардинально зменшити політичний вплив на призначення суддів Конституційного суду. Більше того, залучити міжнародних експертів і представників громадянського суспільства до комісії, яка буде перевіряти кандидатів у Конституційний суд. Натомість, в своєму останньому висновку Венеційська комісія сказала, що громадськість може бути не представлена, А міжнародні експерти можуть і не мати переважного впливу у, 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 у цьому, у цій комісії, яка відбирає суддів. Власне, ми розуміємо, що якщо дотриматися е, ну, цих рекомендацій Венеційської комісії от в такому вигляді і схвалити той законопроект, який вже е, підготував парламентський комітет, то ну, насправді під завісою реформи е, добору суддів Конституційного суду у нас залишиться все одно процедура, коли політичні гравці, а це призначенці від президента України, від парламенту, від з'їзду суддів, будуть вирішувати, хто стане суддею Конституційного суду, а це означає, що ставатимуть суддями політично лояльні особи, і які в критичний момент е, ну, будуть, будуть слухатися вказівок із високих кабінетів. Я хочу нагадати, що Конституційний суд – це той орган, який єдиний орган, який може тлумачити Конституцію, і це єдиний орган, який може стримати як президента, так парламент, так і суддів від порушення Конституції. І завжди е, усі роки влада хотіла мати контроль над цим органом. Більше того, зараз є дуже погана тенденція, яка полягає в тому, що буквально цього тижня у відставку пішло три судді Конституційного суду. Це означає, що з'явилися нові вакансії. І якщо за цією новою процедурою, яка зберігає політичний контроль над добором суддів Конституційного суду, якщо за нею призначити суддів на всі вакантні посади, то до кінця квітня президент Зеленський і його політична партія будуть мати свою лояльну до себе і призначену ними більшість в Конституційному суді.
Пане Степане, дійсно, Конституційний суд – це один із основних, скажімо так, фундаментів взагалі державної влади, але також от нещодавно з'явилася інформація про те, що Сполучені Штати застосували санкції проти одіозного судді Вовка, так, з ОАСК, і це ж, мабуть, теж негативний сигнал того, що, в принципі, санкції застосували проти чинного судді, голови суду.
Ну, а Вовк уже сказав, що йому ні холодно, ні жарко.
Як це? А Вовк... Так, тобто він звинувачує там якісь міжнародні структури і не визнає жодних обвинувачень. Тобто сам по собі сигнал того, що Штати вводять санкції проти чинного голови суду в Україні, він же ж, мабуть, теж негативно б'є по іміджу України і по самій реформі правоохоронної системи, чи не так? Правосуддя, вірніше, системи.
Так, я абсолютно з вами погоджуюся. Це є сигнал не Павлу Вовку, щоб ми всі з вами зрозуміли. Це сигнал президенту Володимиру Зеленському і його політичній партії в парламенті, що якщо у нас є суд, який для всіх українців є очевидним символом корупції, і він настільки відомий своїм корупційною природою, що вже навіть Сполучені Штати Америки вводять персональні санкції проти голови суду, ну то не можна на це не звертати уваги. Я нагадаю, що вже більше як півтора року в парламенті є невідкладний президентський законопроект про ліквідацію окружного адміністративного суду міста Києва. Це той суд, який очолює Павло Вовк. Ось півтора року невідкладний законопроект настільки невідкладний, що його навіть не розглянули в комітеті, бо не вистачає голосів. Але, ну, відверто кажучи, як показує практика, якщо президент наполягає, і якщо президент пояснює депутатам у парламенті, особливо політичної партії, про те, чому це важливо для країни, особливо в умовах війни, то голоси знаходяться. А на дев'ятому чи вже навіть десятому місяці війни з Російською Федерацією мати Вищий окружний адміністративний суд міста Києва, який неодноразово, і в тому числі під час повномасштабної війни з Росією, ухвалював рішення на користь Росії. Я вже не кажу про те, що вони, судді цього суду, відкривали напередодні двадцять четвертого лютого провадження, які би могли потенційно дозволити Віктору Януковичу повернутися на посаду президента. І ось е- з цим судом нічого не роблять. Тобто Сполучені Штати, очевидно, дають такий сигнал. І насправді ця ситуація з окружним адміністративним судом, це міста Києва, це, ну, я, я би так сказав, що люди, які блокують його ліквідацію, вони підставляють президента в першу чергу. Я нагадаю, що е, заступник е, Офісу президента, голови Офісу президента Андрій Смірнов, який відповідає за сферу правосуддя в Офісі президента, він недавно у своєму інтерв'ю сказав, що він не бачить підстав для ліквідації окружного адміністративного суду. Це означає, що все прекрасно, суд працює і задовольняє, е, задовольняє е, Офіс президента своїми результатами. Це дуже сумно. І насправді тільки, як на мене, тільки е, публічний тиск суспільства е, на Офіс президента і, і на парламент. Ну і ці сигнали від наших міжнародних партнерів можуть зрушити цю ситуацію з нового місця.
Пане Степане, це означає, що Офіс президента, президент хочуть мати, як і всі його попередники, свій ручний суд, який буде питати, чого ізволіте.
Ну а як же? Це природа влади. Влада завжди хоче збільшувати свою владу. Якщо є така можливість, то вона це буде робити. Е, ніде в світі, треба це просто прекрасно розуміти, ніде в світі е, нема такої ситуації, що люди, які очолюють високі кабінети, не хочуть поширювати свою владу. Інша справа, що в розвинених демократіях інституції які мають історію, вони можуть протистояти таким авторитарним тенденціям. От, до прикладу, в Сполучених Штатах чотири роки був на посаді президента була особа, яка весь час хотіла виходити за межі своїх повноважень, але інституції не дозволяли це робити. У нас президенти дуже часто виходять за межі їхніх повноважень, і інституції дуже часто не спроможні протистояти цим, цьому бажанню. Тому сьогоднішня ситуація в Україні, вона не є винятком. Але це ми бачимо, що за останні вісім років після Революції Гідності багато змінилося. Є інституції, які є досить міцні і які показують можливість ну, зовсім іншої якості роботи. Це і Вищий антикорупційний суд, це і антикорупційна спеціалізована прокуратура, Національне антикорупційне бюро, інші інституції. Я маю надію, що найближчим часом ми будемо бачити нову Вищу раду правосуддя, Вищу кваліфікаційну комісію. І чим більше ми створюємо таких точок, де є зовсім інша нова практика, де нема практики, як ви казали, чого ізволіте, то тим менше буде бажання у нових очільників влади ну, пориватися, збільшувати свої повноваження і збільшувати свої можливості і владу.
Пане Степане, от ви згадали про владу, про те, що завжди влада намагається поширювати свій вплив, але ж є відповідно до теорії поділ влади на три гілки – законодавча, виконавча і судова. Тобто в ідеалі судова влада мала би бути абсолютно незалежною від інших двох гілок влади. А джерело влади України є народ. Тобто народ безпосередньо вибирає президента, парламент і місцевих голів міст, сіл і депутатів місцевих. Так? А вже далі парламент і президент формують виконавчу владу. З судовою владою там зовсім інша запутана ситуація, але є така ідея, що, можливо, варто було би зробити суддів, місцевих суддів виборними, щоб громади могли обирати собі суддю. А потім уже, можливо, ці судді, з'їзд Ради суддів так міг би формувати там всіх інших керівників, там вищестоящих суддів, суддів вищих інстанцій. Можливо, це могло би допомогти зробити судову владу справді незалежною, так як воно і має бути. Як ви вважаєте, така теорія, гіпотеза має місце на існування, чи вже пізно про це говорити зараз?
І це дуже спокуслива ідея обирати суддів навіть на місцевому рівні на виборах. Але я хочу нагадати про те, що українці обирають на виборах і місцевих депутатів, і мерів, і народних депутатів, і президента. І кожного разу українці розказують, які вони незадоволені своїм вибором і як ті люди на тих посадах роблять щось не те, що українці очікують. Не треба очікувати, що якщо ми запровадимо вибори суддів, то українці почнуть обирати їх кращими, ніж тих депутатів, які ми обираємо. Більше того, ніде в світі практично, за винятком хіба Сполучених Штатів, і то не всіх штатів, там одиничні випадки, коли суддів обирають.
І ми в нашій фундації DEJURE недавно зовсім робили публікацію про те, що дуже часто в Штатах, де існують прямі вибори суддів, ті судді, кого обирають, через якийсь час виявляються корупціонерами. Тому що будь-яка політична кампанія, вибори, вона дозволяє, ну, людям, які вміють переконувати інших людей, ставати суддями. І тоді суддями є не кращі, не більш професійні і не доброчесні, а ті, хто вміють проводити політичні е, кампанії. Нам треба навчитися е, робити ті інструменти, які в нас написані в Конституції, ефективними. Е, і не треба насправді вигадувати ніяких велосипедів. Е, тому що... Тому що досвід, наприклад, європейських демократичних країн показує, що судді, які є професійними, а це люди, які там десятками років готувалися до цієї посади, які проходять якісний відбір, вони можуть якісно здійснювати повноваження суддів. Проблема наша основна полягає в тому, що, власне, ті органи, які здійснюють відбір суддів, і ті е, органи, які здійснюють е, очищення судової влади від недоброчесних, вони захоплені тими суддями, які е, у цій системі не е, для того, щоб е, бачити справедливе правосуддя в Україні чи будувати це справедливе правосуддя. Я маю дуже велику надію, що найближчим часом ми будемо е, бачити зміни. А люди мають і можуть висловлювати свою владу на виборах, обираючи парламент і президента і вимагаючи від парламенту і президента не переходити межі своїх повноважень. Тобто ви, ви дійсно правильно сказали про те, що має бути поділ влади на, на законодавчу, виконавчу, судову. Але в нас як парламенту немає справжнього, коли депутати розуміють, що вони мають бути противагою для президента і для інших гілок влади, і бути відповідальними виключно перед своїми виборцями. Так і суддів немає в переважній більшості, які усвідомлюють свою роль, а їхня основна роль – це стримувати як парламент, так і президента від будь-яких зловживань. Ем, ситуація, звісно, не є е, ну, зовсім кепською, тобто ми бачимо і прогрес е, з, з роками, але маємо ем, і самі розуміти, е, я, я, що, в чому полягає ця незалежність гілок влади, і вимагати від тих гілок влади бути справді незалежними.
Пане Степане, дійсно, корупційним спокусам можуть піддаватися як посадовці, яких обирають безпосередньо люди, чи ті, яких призначають. І Щодо суддів, то теж раніше, декілька років тому, була така ідея, я не знаю, чи вона ще зараз актуальна, чи, можливо, навіть десь впроваджується, щоб був би якийсь певний незалежний аудит всіх судових рішень відносно кожного судді. Тобто, якщо забагато помилок, забагато якихось сумнівних рішень, які важко стикуються з правовим обґрунтуванням, то щоб такого суддю можна було би позбавляти посад, адже там, значить, існують якісь певні корупційні ризики. Чи жива ще ця ідея, можливо, десь вона якось впроваджується, чи має вона право на існування?
Дивіться, в нас насправді щодо кожного судді Вищої кваліфікаційної комісії суддів ведуться суддівські досьє, де є інформація дуже детальна, про статистична по всіх рішеннях, які судді ухвалюють, відсоток рішень, які скасовуються вищими судами, перелік і підстави дисциплінарних скарг на суддів, і чи вони дійсно здійснюють якісь порушення, і чи їх притягують до відповідальності. Тобто, я би так сказав, інформація ведеться, тільки проблема в тому, коли доходить до притягнення судді до відповідальності, ухвалення рішення, немає того органу, який готовий це робити. Вища рада правосуддя донедавна, вона мала таку практику, що суддів незалежних і тих, які ухвалюють рішення, ну, керуючись законом і своєю совістю, вони любили е, ну, там, використовувати дисциплінарні скарги, щоб їх е, на них тиснути і ніби ставити суддю на місце. А навпаки, суддів, які, таких як Павло Вовк, е, коли, наприклад, щодо них з'являється інформація про їхню підозру у вчиненні злочину, то Вища рада правосуддя розповідала, що це тиск на, на, на правосуддя і на суддю. Тобто е, потрібно, щоб в нас з'явився той орган, який не буде боятися е, недоброчесних суддів, суддів, які займаються корупцією, суддів, які мають зв'язки і контакти в найвищих кабінетах, притягувати до відповідальності і, і виганяти з суддівських посад. Як тільки ми побачимо такий орган, як тільки судді побачать, що це за порушення закону є покарання, а е, тих суддів, хто відстоює закон, е, захищають, у нас одразу почне мінятися тенденція у судовій владі. Ті судді, які мають трохи м- клепки в голові, вони просто зрозуміють, що не, не варто порушувати закон і для їхньої безпеки краще його дотримуватися. Тоді ми побачимо якісні зміни.
Цей орган можливий тільки за наявності незалежних іноземних аудиторів, чи є інші варіанти?
Ну, зараз перехідний такий період у нас є, що ми залучаємо міжнародних експертів. Я відверто вам скажу, що я не вірю в те, що ми можемо завжди покладатися на міжнародних експертів, тому що, власне, нам треба свої створювати інструменти побудови незалежних інституцій. Я маю надію, що в майбутньому міжнародних експертів на цих, в цих конкурсних комісіях зможуть замінити експерти з громадянського суспільства. Зараз, на жаль, так як і останні роки, влада дуже протестувала проти цього, тому що, ну, в громадянському суспільстві бачила свого ворога, тому що,
Суперника.
ну, то я думаю, що очевидно чому, тому що громадянське суспільство дуже часто не є, є нетолерантним до будь-яких проявів корупції. Ем, ну, я думаю, що ми маємо спершу використати цей, цю можливість, яку маємо зараз з міжнародними експертами, а далі вимагати все-таки формування таких комісій з залученням представників громадськості, причому широкої, на мою думку, і це насправді практика багатьох розвинених країн Європи, коли до таких суддівських органів залучаються і журналісти-розслідувачі, і психологи, і люди, які можуть з точки зору фінансового аудиту аналізувати статки суддів. Тобто маємо все-таки йти тим шляхом, коли дійсно частково у цих комісіях представлені судді. Якщо ми почистимо судову систему, то там будемо мати сподівання, будуть представлені доброчесні судді, які не хочуть е, плямувати себе тим, що залишають на посадах корупціонерів. І, власне, представники громадянського суспільства. І я би сказав, що цей симбіоз чесних суддів і представників громадянського суспільства, він може забезпечити суспільну довіру до судової влади. Ну і в, пев... в певній перспективі е, ну, позитив, позитивні зрушення у судовій реформі.
Дякуємо, пане Степане, за ці вичерпні коментарі. І зрозуміло, що нам вкрай необхідно очистити судову гілку влади, адже це така сама гілка влади, як законодавча і виконавча, і, і мабуть, в неї зараз усі впираються наші негаразди.
Так і є, так і є. Погоджуюсь з вами і дуже вам дякую за цю можливість поспілкуватися.
Степан Берко, правник, адвокаційний менеджер фундації «Де Юре», був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Ну,